Знаєте, мені вже страшно, коли до Штатів їде Єрмак. Кожного разу, як вертається Єрмак чи делегація «Слуг народу», ми маємо все трагічніші результати цих поїздок і все гірше відношення Сполучених Штатів до України. Я не знаю, чи Зеленський відправляє Єрмака спеціально, щоб погіршити наші комунікації, але якось воно так складається. І тут знову ж таки питання в тому, чому ми не можемо відправити людину, яку команда Трампа захоче чути, команду людей, які зможуть говорити і працювати на тих всіх рівнях. Ну, перепрошую, але це треба бути ідіотом, щоб цього всього не бачити. Третє питання, і от сьогодні, зокрема, і мене полощуть всі телеграм-канали Банкової за це. Я вранці написала про ці всі пости і про, про, про ці всі атаки, і в контексті того, що сьогодні Верховна Рада мала би займатися передовсім оборонними питаннями. Сьогодні президент мав би займатися безпекою, обороною, міжнародкою. А чим займається сьогодні українська влада? Ну, сьогоднішній ранок почався з чергового фейкового суду над Порошенком, який розпочався через заяву за державного зрадника Портнова. І у нас є багато моментів, де ми могли би самі себе захищати. Ми мали би зараз не просто нарікати на західних партнерів, я вважаю, що це взагалі невдячна справа на когось нарікати, бо вони нам нічого не винні. А ми мали, де, де ті довгі Нептуни, які нам обіцяв Зеленський? Де наші системи протиповітряної оборони? У нас що, конструктори дурніші? У нас що, не, немає людей, які розробляють ті чи інші абсолютно новітні, унікальні речі, які можна було би застосовувати? Я розумію, що ракети того типу, які запускає Московська Федерація, це не так просто їх зупиняти. Але з шахедами можна багато що вирішити. І вже ці дрони, спеціальні реактивні дрони-перехоплювачі шахедів теж є. А зрештою, де наші українські шахеди? Ну, всі волонтери, які коли-небудь мали справу з шахедом, вони кажуть, що вони елементарно прості у своїй конструкції. Але це не може бути волонтерський рівень виробництва. Це мала би бути державна програма. Чому цього немає? У нас на армію гроші є до кінця літа, про це вже сказав і Мінфін, і зрештою Шмигаль це підтвердив. У нас немає достатньо коштів на дрони, на реби. Ми, Верховна Рада не може передати кошти напряму бригадам. Цим мав би займатися Зеленський. І, і насправді ж ми маємо зрозуміти, що західні партнери теж бачать, що українська влада не вкладає все, що можна, в свою оборонку, не вкладається в забезпечення війська, безпеки наших військових, зрештою тилу, забезпечення їхніх родин і все решта. Навіть такі речі, як вкластися або попрацювати на міжнародному рівні для забезпечення оперативної Д Н К експертизи тих тіл, які повертаються з поля бою, щоб рідні мали можливість достойно поховати своїх героїв. Ці речі не робляться. А чим ми займаємося? Ми займаємося якимись змінами одного-двох слів в Верховній Раді знову. Ми займаємося там бухгалтеріями, ми займаємося правилами дорожнього руху. І я спеціально аналізувала порядок денний на, на цей тиждень. І там з понад сорока законопроєктів лише п'ять стосуються військових, і вони не стосуються оборони і безпеки. Вони стосуються соціальних там організаційних питань. І от, на жаль, це питання московської атаки ми можемо розглядати і вирішувати тільки в цих трьох вимірах. І то